Це є той шлях, яким сформувалася українська спільнота в Англії. Це є люди, які були полонені або на примусових роботах у Німеччині. І коли американці, британці, французи зайшли у Західну Німеччину, і вони звільнили оцих всіх людей, які були заручниками, так? То в них якби постав вибір, типу, йдіть на волю, куди їм їхати. Бандерівці наші, так, СС Галичини, які воювали теж в той момент.
Prisoners of War, PVW.
Так, умовно, абсолютно більшість з них це були prisoners of war, та, які на момент закінчення війни були в Німеччині. І їм не було куди вертатися в Радянський Союз, тому що Україна вже вся була консолідована в Радянському Союзі. І якби вони вернулися в Радянський Союз, їх би трактували як колаборанти з гітлерівською Німеччиною. Тому вони з Німеччини роз'їхалися по світу. І, власне, це є той шлях, яким сформувалася українська спільнота в Англії. Я був в багатьох українських клубах в Донкастері, в цьому Шеффілді, в Манчестері. Ну, тобто ти вже знаєш цю історію. Так? Тобто ці от старі клуби 50-х років, власне, сформували. Це якби колишні військові українці. Таким чином, також вони поїхали в Північну Америку, вже де була українська спільнота. Ось, і, скажімо, саме таким чином зародилася українська спільнота Австралії.